Через АТО чи війну з Росією і люстрацію проблема євроінтеграції якось непомітно відійшла на другий план. Але ми повинні розуміти, що саме через неї минулої осені все і почалося. Зараз у нашій студії буде діючий заступник міністра закордонних справ України Данило Лубківський, котрий, щоправда, перебуває у відпустці, і політолог, головний редактор часопису «Ї» Тарас Возняк. Вітаю, панове! Отже, ми розуміємо так, що в Україні ситуація непроста і дуже непроста ситуація з, не знаю, з переговорами з Європейським Союзом, і з Росією і так далі.
Добрий вечір. Той факт, що я зараз у відпустці, дозволяє мені дещо вільніше говорити і говорити в особистій якості. Ситуація є складна, але ця складність, вона не цього дня. Вже останніх півроку ситуація є вибухонебезпечною, і ми перебуваємо під постійною загрозою продовження вторгнення з боку російських військ і президента Путіна. Кремль продовжує свою агресивну політику. На моє розуміння, вони мають стратегічний задум, який полягає в тому, щоб не лише, як це відбулося в Криму, окупувати частину території, але й взагалі зупинити рух України до європейського простору, тобто зупинити перспективу України. І в цьому є найбільша трудність і проблема, яку ми всі повинні розуміти. Нам потрібна внутрішня тут в Україні мобілізація для того, щоб захистити нашу державу від того, щоб ми не пішли на компроміси з нашим майбутнім, з нашими національними інтересами.
Ну, оці от моменти компромісів, так? Ми розуміємо, що не все є окей з європейською інтеграцією. Тобто не станеться так, що європейську інтеграцію України розміняють, скажімо так, на обіцянку, наголошую, обіцянку миру.
Ну, але не всі переговори повинні.
Тому що ми розуміємо, що з Кремлем, ну, як казав Бісмарк, так, договори не завжди варті того паперу, на якому вони писані.
Ну, миру без сумніву, дуже правильно сформульовано, варто погодитися. Обіцянка миру. Миру реального з Росією мені якби не бачиться, щоб вони дотримувалися в будь-яких форматах зараз. Вони будуть дотискати до тої межі, до якої можна. Інше питання от було тут, от ми того не знаємо, ми цього не знаємо. Ну от дипломати знають, що не всі переговори повинні бути явними. Інколи, якщо це надто явно, воно є шкідливо і для суспільства, і для загальної справи в цілому. Так що інколи ці перегини, коли нас показували, де пересуваються наші військові частини, ледь не на карті, де кожна господарка могла про це перевірити інформацію, мені здається, це не дуже правильний підхід, якщо ми говоримо вже справді про війну. Якщо говорити про те, що робить Путін, безсумнівно, він хоче зупинити рух України до Заходу. І одним із елементів цього є, крім всяких інших, просто знищення інфраструктури України.
Спочатку в тому фрагменті, де він опанував, чому там така кількість підірваних мостів, доріг, залізничних, навіть якщо вони відійдуть, то ми отримаємо, ну, то вже той Донбас, який колись був, якийсь там індустріальний величезна потуга, його вже зараз немає. Це теж одна із технологій.
Безперечно, безперечно. Я, до речі, згоден з паном Тарасом в тому, що, безумовно, і це природа переговорного процесу, що він не повинен бути публічний, тому що це є певна техніка і складність, і домовленості, і все решта. Але я хотів би зазначити, можливо, те, що і нас і об'єднує. Я не вірю у сепаратні переговори з Кремлем. Тим паче потаємні сепаратні переговори з Кремлем. Що стосується переговорного процесу, то, безперечно, найбільш ефективним виявився женевський, так званий женевський формат, який, очевидно, відомий нашим глядачам.
Так.
Це участь і Сполучених Штатів Америки, це і Європейський Союз, і Україна, і, безумовно, участь Росії. Я б хотів підкреслити, що погоджуюся з позицією прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, який чітко сказав, що нам потрібно повернутися до цього формату. Він є дієвий, він здатний принести результат.
Тобто, наскільки я розумію, що є два варіанти розвитку подій, так? Тобто, Кремль може, не знаю, запалити вогонь в нашій хаті в Україні зсередини, так? Це ми бачимо вже звільнення, скажімо так, народних мас, ну і, відповідно, так, можливості спекулювати на тому є дуже широкими. З іншого боку, ми розуміємо, що, в принципі, може бути розпочата знову мілітарна фаза
Я б дуже стисло відповів на це питання. Слава Богу, що в нас є натяк на мирне врегулювання. Слава Богу, що звільняють людей. Слава Богу, що перестають гинути наші хлопці. Очевидно, це буде складне рішення. І воно не може бути однозначно. І не треба лукавити, що є якийсь один єдиний вихід з цієї ситуації. Але принципово важливою справою є інша. Нам треба знайти врегулювання для війни, але не ув'язати це врегулювання з нашим майбутнім. Не допустити ув'язування
з Європейським Союзом.
Нав'язування волі.
волі російської сторони на угоду про асоціацію, на те, які закони нам приймати, як виконувати цю угоду, а можливо, вносити зміни до цієї угоди. Це неприпустимо, неприйнятно. Цей компроміс для нас не може бути можливим в принципі.
Я думаю, що в цій ситуації Путін просто переходить до інших форм боротьби з Україною. Або відкладає цей процес аншлюсу, анексії на якесь більш віддалене майбутнє, або просто змінює ті методи, якими він хоче знищувати. Так, тим бандитсько-диверсійним, яке було на першому етапі, не вдалося. Після того пішли регулярні війська, кудись дійшли, зустріли в першу чергу дипломатичний опір. Можливо, Путін на даному етапі спробує знову черговий раз підірвати Україну зсередини, розшматовувати її зсередини, користуючись тим, що ми не єдині, що регіони у нас можуть бути або інспіруючі в різних регіонах різні настрої, від соціальних, там якихось мовних, етнічних, будь-яких.
Так.
Головне – розривати тіло України на шматки.
Але мені здається, він з серйозним опором зіштовхнувся. Він дійсно із Москви не дуже бачить, що таке Україна. І те об'єднання українства дуже різного. Абсолютно з різними поглядами, там, я не знаю, преференціями і так далі, і так далі. За останні, від часу цієї анексії, ну, практично від початку Майдану і потім анексії Криму, війни на Донбасі, мені здається, суспільство консолідується.
Ну, цілком годжуся з вами, пане Тарасе, але маю також таке от питання. Ви згадали про дипломатичні стосунки, так? А чому в нас досі є дипломатичні стосунки з Кремлем? Тобто держава, яка в нас окупувала частину нашої території, держава, яка фінансує, споряджує найманців, вже не кажучи там про діяльність, не знаю, Збройних сил Російської Федерації у нас, так? Тобто вона це все робить, весь світ про це нібито говорить, а в нас досі якось зберігаються так звані дипломатичні стосунки.
Безумовно, це дуже складне питання. Оскільки я зараз у відпустці, я можу собі дозволити сказати вже особисту позицію, викласти цю особисту позицію.
Угу.
Я був прихильником розриву дипломатичних відносин. І це було дуже непроста ідея і могло бути непростим рішенням. Водночас є певна колізія, яка склалася в лютому, наприкінці лютого, на початку березня. Росія не визнавала уряд України. Дипломатичні відносини, їхня природа, суть, що це означає дипломатичні відносини, це взаємне визнання. Ми не могли виключати варіанту, коли ми розриваємо дипломатичні відносини, а Росія формує маріонетковий загальноукраїнський уряд, визнає його і тоді дає привід, підставу для подальших агресивних дій проти України. Це один момент. Цей момент є лише припущенням, але його не можна було не враховувати.
В історії таке було, коли була Центральна Рада, більшовицька Росія
Прийшла радянська, звичайно.
Так.
сформувала якийсь там уряд у Харкові і після того посадила його в Києві.
В Харкові, так.
Є комплекс інших питань. В Росії знаходиться велика кількість наших громадян. Тим паче є прямі заручники Кремля, яких потрібно рятувати. Ми розуміємо, що розірвавши дипломатичні відносини, ми б втратили найменші можливості впливати на ситуацію, довіривши це посередникові. І це є так само певна трудність була в цьому. Тому, коли приймалося рішення, то було, і оскільки ця війна була гібридна, то і відповідь стала адекватною, відповідною. До сьогодні в нас немає нормальних, це таке поняття, нормальних дипломатичних відносин з Російською Федерацією. Але тоді, коли приймалося рішення, ми прийняли рішення так. Емоції в сторону, розрахунок і практичний підхід до справи. Для нас було найважливіше, і я дякую дуже пану Тарасу, що він згадав про це, захистити країну. Коли не було армії, коли не було правоохоронних органів, коли була повна деморалізація, розгубленість, Став найважливішим стратегічним дипломатичний фронт. І я горжуся своїми колегами, які захистили нашу державу.
Коли Путіна змусили ще там на тому березі у Франції, в Нормандії, змусили, по суті, зустрітися з президентом України, ще не президентом України, маєш, визнавши його легітимним. Його примусили визнати легітимність цього президента. І це дуже Путіна примусили, і це добре.
Путіна.
Я б до проблеми підходив з того розрахунку, що нам треба використовувати всі інструменти. Всі можливі інструменти для того, щоб досягти миру, забезпечити відведення військ Росії від нашого кордону, встановити контроль над кордоном і забезпечити звільнення заручників і зупинку кровопролиття.
Ну, от що відбулося такого, щоб уможливило оці от моменти?
Але
Ми розуміємо так, що дипломатія дуже часто просто пробуксовує.
ні, це так здається, бо ми всі настільки втомилися, я маю на увазі наше суспільство, від цього важкого пережиття всього, що ми бачили за останній рік, а особливо за останніх півроку, що, звичайно, всі очікують миттєвого рішення і миттєвого розв'язання ситуації.
Чудесного і без зусиль не буде.
Цього не буде. І треба говорити правду, що ситуація є дуже важка і робиться все можливе для того, щоб врятувати людей і врятувати нашу державу, і захистити її. Так що це потрібно використовувати весь інструментарій. Але має бути ще й інша компонента. Це наша принципова позиція, наша червона лінія. Наша червона лінія – це наше майбутнє. Наше майбутнє – це членство в Європейському Союзі, реалізація угоди про асоціацію з Європейським Союзом і, безумовно, те, що, на мій погляд, було б дуже важливо, це членство в НАТО.
Часом доводиться відчувати, я не скажу чути, але відчувати, що, мовляв, НАТО нас кинуло, так, тому що нам не дали високоточної зброї.
Це не так.
Ні,
І Юрій Луценко зі своєю славною реплікою, так, про те, що там йому, мовляв, обіцяли. Як ви це прокоментуєте?
це так само і з тими переговорами щодо зброї, щодо летальної, нелетальної зброї. Ну, не всі речі повинні бути в нашій газеті, там якийсь «Високий замок» чи «Експрес» надруковані, чи ці угоди. Всі ці речі відбуваються, процес іде. Навіть вчора американський дипломат сказав, ми працюємо над програмою про надання України летальної, тобто зброї, котра може вбивати. Але вертаючись до думки віце-міністра, справді у Путіна головне завдання нав'язати свою волю і Україні, але не тільки Україні, і Європейському Союзу. Бо коли він втручається в стосунки Європейського Союзу і України, накидуючи їм ті формати, щось там, навіть оте, що на рік відтягнули оце імплементацію цієї угоди про асоціацію, це є спосіб, так би мовити, диктувати вже і позбавити суверенітету, тобто повної свободи у вирішенні своєї долі і України, але що зауважте, що цікаво, і Європейського Союзу. Та він ще і Сполученим Штатам хотів би це накидати. Це його мета, власне. Не тільки одній Україні. Тобто він обмежує і НАТО, він обмежує і Європейський Союз, він Сполучені Штати пробує обмежити в їхніх вільних кроках як суб'єкта міжнародної політики.
Дякую, шановні телеглядачі, що були з нами. До наступної суботи. Бережіть себе і тих, хто з вами поруч.